На початку заповнення декларації ви маєте розуміти, яку саме форму декларації потрібно вам обрати. Це стандартна форма для всіх, хто знаходиться тут другий і більше років. Але якщо ви приїхали в Нідерланди і зареєструвалися лише в дві тисячі двадцять четвертому році, тобто навіть якщо це перше січня дві тисячі двадцять четвертого року і ви перебували тут весь рік, це рахується роком вашого приїзду. І тому має бути заповнена інша форма, саме форма М. Її ви можете знайти також у вашому кабінеті при подачі декларації. Буває, що партнери приїхали в Нідерланди в різні терміни. Тобто спочатку приїхала дружина, пізніше приєднався чоловік. Це картина, яку ми зустрічаємо тут доволі часто. У такому випадку, коли ви заповнюєте партнерську декларацію, ви маєте заповнити саме ту форму, яка відповідає конкретно вашій ситуації. Наприклад, дружина заповнює повну декларацію, а чоловік має заповнити форму М, якщо він приїхав в дві тисячі двадцять четвертому році. Це важливо, тому що перший раз ви можете податися і ваша заявка буде прийнята, але через півроку ви отримаєте листа, що форма була надіслана невірна, і ваш чоловік мусить подати, е, нову декларацію правильної форми, незалежно від того, що вона у вас буде прив'язуватися, е, разом і ваша, і ваш чоловік.